Найпопулярніший відтінок набору від Ламель. Це у нас той самий відтінок, який зараз шукають всі: Espresso Lips Combo. Воно має бути таке коричневе, таке прям осіннє-осіннє. Дуже красиві відтінки. В минулому відео ми тестували відтінок Peachy Pie, а цього разу я майже не фарбувала очі для того, щоб затестити цей відтінок. Лівчик не світлий, він коричневий, такий холодного підтону, тому давайте будемо тестити. Дуже красивий відтінок. У мене таке відчуття, що ці всі набори lip combo підбирають якісь універсальні, які личать всім. Мені личив той персиковий, і тепер мені подобається, як виглядає цей. Відтінок блиску взагалі дуже незвичайний. Я розумію, що на камері, можливо, цього не видно. Він такий коричневий з мілкими-мілкими блискітками. Мені дуже подобається. Під ненафарбовані очі взагалі капець як гарно. Цьому lip combo еспресо я ставлю десять з десяти. Дуже гарний відтінок, він не затемний, він не рижить. Дуже гарно. І я думаю, підійде кожній.